Друзі, привіт з Тернопільщини. <clears throat> Південь Тернопільської області, канал Сільське подвір'я на зв'язку. Ой, так, чоловік відправив мене разом з Жульку у ліс. Жулька мене не лишається. Ходи, ходи сюди. Ходи, ходи. Ходи в цю сторону, ходи. Так, відправив мене шукати опеньки. Я й сама хочу шукати, бо маю ще сьогодні вихідний і хочу його провести з користю. Бо вже якби зранку добре собі попрацювала, добре попрацювала, тому хочу і трошки відпочити. А ліс, я вам скажу, друзі, це мій відпочинок. Дуже люблю по, по лісі. Я завжди кажу, що не ходжу, а лажу. Дуже люблю щось дивитися, заглядати поза кущі. І ось знайшла. Знайшла, правда, вже ось такий, як це, бачите, поїжений вже слимаками опеньок. Значить, друзі, буде. Цей я не буду брати, бо він вже такий нещасний. Але нехай доїдають слимачки далі. Значить, друзі, будуть у нас опеньки. Можливо, їх ще нема, тільки цей один. Але я надіюся, що, <clears throat> що вони будуть. Бо якби цей тиждень у нас обіцяють тепло, на слідуючий тиждень, от тільки що прочитала, що йде похолодання на західній області України, навіть до мокрого снігу з тринадцятого числа, з тринадцятого жовтня можливі похолодання і можливі опади у вигляді мокрого снігу. Так що так. Так що дивіться, показувала вже, які тут у нас лопухи є. Галявина лопушнів, лопухів. І думаю, думаю, де би то знайти опеньки. <laughs> Не знаю. Ну, я завжди орієнтуюся Е, у нас тут біля хати є такий маленький лісок, і я завжди орієнтуюся на цей лісок. Якщо є тут опеньки, значить скоро будуть у лісі, а в великому лісі, або вже є. Ну, як? Якось так. Я пішла далі. Шукаю, як мій чоловік каже, що ти завжди собі шукаєш щастя або на свою жопу приключень. Ну, він це мені завжди каже, але воно так і є. Я завжди щось знайду на свою п'яту точку. То таке. Ось такий сьогодні домашній прикид. Без зачіски. На роботу я не йду. Для чого та зачіска? Не люблю. Руками розгромадила. Та й на тому добре. Ось така у мене зачіска. <clears throat> Ой, живу я лісом, друзі, живу я лісом. У лісі виросла. Біля лісу, верніше, виросла. Я себе почуваю якось господинею. Але ви знаєте, що вчора пішла я за маслюками. О, зараз вам покажу, що я знайшла. Пішла я вчора за маслюками. У нас такі зарослі <clears throat> в сосновому лісі, що це просто капець. Я на чотирьох лізла поміж ті зарослі, ніяк не годна продертися. І зразу собі згадала, що в інтернеті пишуть про квадроберів. Приходжу додому і чоловікові розказую. Ти знаєш, ким я сьогодні була? А він каже, ким? Кажу, квадробером. <laughs> А він каже, це що таке? Беру йому, розказую. От він був у шоці, лапався за голову, казав, що світ зійшов з розуму. Ну, але якось, якось не по-нашому, бо ми привикли щось робити, чимось голову забити таким, щоб воно не, голова не страдала дурницями. А ця молодь теперішня, ну, ми в шоці. У двох словах. Так, покажу, що я знайшла. Знаю, друзі, що ви би хотіли, щоб я вам показала зараз дуже багато опеньок. Немає дуже багато опеньок. Ось на пеньках появляються ось такі дурні грибочки. Дурні, і їх багато. Значить, це все показує на те, що будуть опеньки. Шукаю я далі. Так, друзі, немає нічого. У нас тут Є ось такі великі пеньки здорові в лісі. Я по них орієнтуюся. Якщо на них, повторюся, якщо на них немає опеньок, значить їх і немає ще. Ну, якось так. Якось так. Ось така, друзі, у нас якби западенська мова. Ну, що зробимо? Кожен регіон говорить по-своєму. Так, такі великі, здорові пеньки, бачите? Ось такі. Я набрала вже буляків, вже мене кусає. Ну, коротше, ось такі кропиви у нас молоді вже ростуть, вже великі попривалювало. Вже великі попривалювало е, болотом, а молоді поросли. Оцього би нарвав маленьким свинкам, та й би то, може би, хрупали. Може, зараз і нарву, побачу. Так, друзі, нічого я не знайшла, крім тої одної. Але зато принесла свинкам кропивки. Ось це все буде е, прибране, плануємо до весни, десять штук. А ось ці уже, уже, уже на днях. Бо вчора не мали коли. Вчора мали кури, як хто бачив. А сьогодні у городі робота. Так що свині ще живуть, ростуть, а далі буде видко. Так, свиням кропиву дістали. Зараз ще курочки. Кури, кури. Будете їсти кропиву? Ану, давайте. І вам цю підпіньку теж. Давайте. О, отак на ура. І розлетілося. Все, дзьобайте кропиву. <clears throat> Це все те, що залишилося. Що тут є? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Це ще разом з когутами. Чи то з півниками, чи як це казати. Ну, не знаю, чи тут кропиву дзьобати. Ха-ха, пожолив ноги трохи. Нічого тобі не буде. Я голими руками рвала, та й нічого. Трохи червоні руки, але нічого. Жити буду.
Дуже добре рвати кропиву голими руками, коли руки болять, ноги болять. І такий робити масаж кропиву. Ну, друзі, поки що на цьому кінець, а далі побачимо. Чуєте? Подзьобали трохи кропиву, подзьобали. Трохи ноги повіжолювали, точно повіжолювали, бо бігаєте дуже. Так? Нічого, нічого вам не буде. Так, добре. Вчора я, друзі, обіцяла вам, тільки не встигла, що буду вибирати ось ці гарбузи, дивитися, чи підійдуть мені на насіння. Зараз беруся до цієї роботи, бо поставила хліб пектися, а чоловік теребить кукурудзу. Е, як теребить кукурудзу, то вже є, е, певно, зо два відео на каналі, то точно. Тільки погортати, подивитися. І хто має бажання, кому потрібно подивитися, то той собі знайде. Так що я приступаю до гарбуза. Зараз попробую на цей ящик. Навіть не знаю. Може, на ящик зараз і мішок якийсь або клейонку постелю, і так буду вибирати, бо і сідати або на стільчик, або що, бо так не годна, бо хребет болить. Зараз щось придумаю. Так що, що я вам, друзі, скажу? Е, ось ці зеленими пасками гарбузи, вони завжди йшли у нас ось такі голонасінні, бачите? Так що насіннячко, думаю, визріло і думаю, буде. Зараз буду вибирати. А ось такі йшли білі. Ну, побачимо. Хоча я розрізала ось такий самий, як на ящику, і він не голонасінний, а звичайний. Ну, можливо, звелися, можливо, не звелися, можливо, він такий і є народжений. Але буду бачити, що виберу. Ще щось, може, трішки десь підкуплю. <clears throat> Тепер, дякувати Богові, можна накупити багато і всякого, і різного, і не знаєш, що купиш. Але якщо у магазинах, які займаються насінням, то, то там хоча б можна потім звернутися і сказати, що не вродилося то, що очікувалося. А якщо на базарі купиш, то, то ти ні до кого не звернешся. Добре, беруся я до роботи. Ну що, друзі, хочу вам показати, як виглядає насінневий гарбуз. Бачите, розділено, розділені вже дозрівші Е, комірки. Комірки, вони вже дозрівші. Бо такий, як оцей, о, бачите, він ще не дозрів, він замолодий на насіння вибирати. Та й взагалі, вони не дуже й повні насінини, <clears throat> такий, щоби сушити. Ну, але в висновку має бути ось такий розділений. Хоч чи то голонасінний, чи то отакий у лушпайках. Оце наразі українська багатоплідна, бачите, яке крупне насіння. Будемо з насінням на слідуючий рік. Так що за насіння я не переживаю. Хоча я завжди докупляю свіжого, щоб було свіже. Цим досаджуємо вже хіба не стає. Але переважно у нас все нормально, як має бути. Ну, вибираю далі. <clears throat> Все, друзі. На цьому, як би то сказати, сезон збору гарбузів завершуємо. Ну, вибирання, верніше, бо ще є трохи червоних на полі, але то буде трішечки пізніше. Все покажу і розкажу. Ось так буде сушитися моє насіння. Будемо, не знаю, що будемо з ним робити, чи продамо. Так дуже трошки. Насіння цього року не визріло. А чого не визріло, я вам поясню. Бо не було дощів, воно нав'язалося досить гарбуза, не було дощів, насіння не доходило всередині гарбуза. А потім, коли пішли дощі, вже зробилися, почали робитися короткі дні, менше світлості, і таким чином насіння не визріло. Тому чоловік годував свиням, нічого не тримав, подивився декілька гарбузів, що, що вони не доходять, та й нема ніякого толку, та й вирішили все годувати свиням. А ось це трішки, що залишилося, не знаю, що будемо з ним робити, але нехай сохне. Побачимо потім. Трошки є голонасінного. Вирішили, що ем, це насіння не будемо давати на посівну на слідуючий рік. Будемо усе насіння будемо купляти.
Бо треба просто <clears throat> змінити вже сорт і не сіяти голонасінні на, може, комусь пригодиться мій досвід. Два сорти не треба сіяти на одній площі. Навіть якщо вони і у лушпайці, теж не вартує. А тим більше в моєму випадку, коли ми посіяли і ось ці голонасінні, і ось такі, вони всі позводилися. Усе будемо міняти посівмат, дасть Бог дочекати на слідуючий рік. Усе йде посівна за новими сортами. Так само і кукурудза, так само і гарбузи. Але про ку-, про кукурудзу розповім трішки згодом, трішки пізніше, бо зараз маю ще важливу роботу. Напевно, не знаю, напевно, піду поможу трохи чоловікові, а там побачимо. Куди біжиш? <laughs> Ще старе, старе, але ні в року ще підбігти підбіжить. Теребет кукурудзи. Що у нас скільки є сухої кукурудзи передпогідної. Така машинка, саморобка, все своїми руками поклепав. Що, помагати тобі? Не треба? Точно?
Ось.
Бо я йду яблука зірву.
Є.
Побажай мені удачі.
Подивишся, як гірчиця там росте.
Що, що?
Дивишся, як гірчиця росте.
Обов'язково подивлюся і тобі скажу.
Добре, може я по тому ще піду.
<laughs> Ну, гай добре, тереби, тереби, я пішла. Пішла. Зірву зараз яблучка. Дивіться, що тут відбувається. І так хочу погоди, щоб мене він не возив уже на роботу півдороги, а щоб я ходила пішки, бо я здоровіща, коли я ходжу пішки. Хочу ходити пішки. Хоча б у одну сторону. Ой, Жулька, ти така голодна, хочеш водички? Аж, верніше, ти наїлася, хочеш аж водички. Добре, пішла я. Ховаю я цей телефон, бо я усе несу, все несу в одній руці. Все, пішла, далі покажу. Мені реально це болото вже набридло. От і куди? От, от іди куди хочеш. З тої сторони мокро, Щоб, не дай Боже, не впасти. Ой, Боже, з тої сторони калабані. На середині теж перейти нема куди. Це чисто, не знаю. Ой, ну нічого, все буде добре. Було би здоров'ячко ходити, місити ці болота. А так то все буде добре. Дивіться, друзі, яка краса. Кожного року у нас тут цвіте. Кожного року. Тут у нас бак на воду. І кожного року ось така у нас цвіте квіточка. Я знаю, що це за квіточка, тільки забула, як називається. Дивіться, яка краса. У мене колись був цілий рядочок у городі. І так, певно, насіннячко тут стояло, і воно так кожного року тут сходить. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Яблука падають. Йой-йой-йой. Боже, як понападало багато яблук. Це просто. Це просто. Як багато. Зараз я це все позриваю, що залишилося. Хоч, хоч так, хоч трохи. Ой, біда, та й годі. Що нічого, нічого, щось, щось і робимо, і кропимо, і нічого, і нічого не виходить. Але ще трошки є. Ой, добре, беруся до роботи. Так, зірвала я яблучко. Відро, два відра, трошки більше, як два відра е, буде на зиму. Будемо хрупати. А відро перероблю, напевно, або варення зроблю, або що, щось зроблю. Бо то, що вони не будуть лежати, або варення зроблю, або кубиком покришу, заморожу, та й буде на якісь пиріжки. Ну, побачу, ще не знаю. Але переробити їх однозначно треба, бо гниють. Зараз вам щось покажу. Яблука залишимо. Покажу зараз вам щось. Це ревень, а це висока хризантема. Ну, вона цвіте аж вже коли приморозки, заморозки, верніше.
Але йду зараз, покажу вам щось. Ми казали, що часник у нас не вродився. Але зараз не про часник. Зараз хочу вам показати, дивіться, яка у мене посходила рудбекія. Ота жовта квіточка, що я вам завжди показую. Подивіться, які кущі. Подивіться, які здорові кущі. Вона не вимерзає. Вона навесні знову все посходить. Дивіться, повно повстелю воно. Понасівалося. Воно не вимерзне. Ще залишилося нам ось тут трохи перею, але я хочу ось ці всі кущі. Це все хочу викопувати, старе вирізувати, ось ці патики старі, а молоді пересаджувати. Ще замовила собі декілька кущиків малини двох сортів. Ой, як каже мій чоловік, що ми дурні до роботи. А чого дурні до роботи? Та того, що не маємо часу того всього пильнувати е, саду, але все рівно хочемо щось робити. Дивіться, бачите рядочки? Оце сходить увесь той поганий часник, котрий ми не вибрали. Котрий кращий чоловік вибрав, а той, що полишався, це все сходить мичками. Рядочками, мичками. Дивіться, як він сходить. Як була головка часнику, так воно й сходить. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять зубочків було і п'ять сходить. Не знаю, що з ним робити. Чи будемо це все діло орати і садити кукурудзу, чи що. Не знаю, щось не хочу дуже й лишати, щоб город не замусорувати. Ну, побачимо. Побачимо, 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 побачимо. Добре. Йду далі. Подивлюся, що там є тих гарбузів. Казав чоловік, що сходить гірчиця. Сходить. Дивіться, яка дрібненька. Але коли вона буде? Буде, але коли? Та й не дуже її багато є. Місцями, як кинулося, так є. Дивіться. Бачите, як багато? Просто так тут сипануло.
Насіння гірчиці було багато. Десь, певно, було з п'ятнадцять кілограм. І чоловік розкидав це все. Можна було засіяти цілий город, а він розкидав на отакий невеликий кусок. Бачите, де там, і ось це все, що не оране, а це все він розкидав. Ой, та вже як є. Дивіться, як густо сходить. Сходить файно, але насіння було трьохрічне і двохрічне. Так що, дивіться, ну що зробити? Вже є, є як є. Як зробив, так і добре. Так і добре. Ще є кусок орати і кусок якраз у цих бур'янах тут скосив нам сусід, дай йому Боже здоров'я. А отут ще є, ти вже прибігла? Тут ще є трохи гарбуза. Ой, Боже. І це все прийдеться косити бензокосою. Трохи почали кукурудзи ламати, але то таке. То трохи. То трохи. Гарбузи, гарбузи, добре би їх уже і забрати, поки погода. Ой. Каже чоловік, що не будемо їх садити. Якщо не будемо свині тримати, то каже, нащо садити будемо. Ну, не знаю. Побачимо. Так, кусок луцарки. Теж не знаю, чи будемо це переорувати. Нічого не знаю. Вже побачу восени, що він буде робити. Курудзів є так достатньо на його дві руки. Ну, але нічого. Як я завжди кажу, нічого, нічого. Жуля, пішла додому. Жуля, ходи. Ходи, ходи. Ходи, ходи ти. Собака. Ходи. Пішли додому. Пішли, беремо яблука, йдемо додому. Так, таке, друзі, справи. Може, ще зараз і гарбузиці приїдемо, заберемо. Побачимо.